Volkswagen Passat. Кріплення обшивки карт дверей. Или просто кріплення карт дверей. Ось така кліпса. Їх на дверки шість штучок. Ось карта. Ось ця кліпса по кругу шість штук. Може бути п'ять. Так, по низу карти так же само, як ми знімали на гольф, так же само і тут є втулочки з саморізами тут по низу. На гольфі на вісім, тут на десять посадочне місце. Ось така втулочка з резиночкою. І ось такий саморезик. Торкс. Ось по низу тут. Так, далі переходимо. Е, кріплення обшивки салону, стоек салону. Значить, що ми маємо? Сама розповсюджена кліпса, така двійна. Ось втулочка, колпачок оцей і кліпсюшечка в неї вщолкується. Це вставляється в кузов, це в саму накладочку. Ось так. Вона може продаватися окремо, а може в зборі. Ну, краще замінювати зразу в зборі. Брати в зборі і міняти дві зразу. Так, дивимось на схему. Середня стойка. Ось ця кліпса тут стоїть. Передня стойка лобового скла. Ось ця кліпса тут стоїть. Задня стойка заднього скла. Ось ця кліпса. Також ззаді можуть стояти ще V-подібні кліпси, такі залізні. Зараз перейдемо до багажника, там такі самі. Так. Ось кришка багажника і обшивка багажника. Ось ця кліпса V-подібна. Ось на, на, на накладці кришки багажника ось ця кліпса стоїть. І знову втулочки саморіз. Так само, як і на підкрилках, бризговиках, накладки порога. Ось такі втулочки. Раз, два. І оцей саморіз до них. Торкс. Ось, ось саморіз, ось ця втулочка. І бічна панелька, ось саморіз, ось ця втулочка. Ну і плюс ті ж самі V-подібні кліпси.